Всім привіт! Пропонуємо рушники фірми Livarno. Ось такі кухонні набори двоє. В наборі йде 3 одиниці. Склад тканини 100% бавовна. Також розмір йде 50 на 70 см. Вартість набору з 3 одиниць 100 гривень. Також звичайні рушники двох розмірів. Ось такі, іде 5 штук в лоті 70 на 140. Ось як вони виглядають. Розмір 70 на 140. Склад тканини 100% бавовна. Таких іде в лоті 5, як перед вами. Також 50 см на 100. Таких рушників буде 11 штук в наборі. Склад тканини, от ми зараз з вами дивимося, 100% бавовна. Ось такі кольори, як перед вами. Вартість таких рушників метр на 50 см буде 100 гривень, а 70 см на 140 – 150 гривень. Вартість лоту в описі. Будемо раді співпраці. Звертайтесь.